Всім доброго дня! З вами на зв'язку знову ми, Наталочка і Юрасик. І то на зв'язку з вами саме завдяки йому, тому що, слухайте, грабаємось, грабаємось, я грабаюсь, він рубає. Що ти там підслуховуєш? Та й каже до мене, а що це ти нічого не знімаєш? Думаю, стійно, дійсно, ото такого, що це я нічого не знімаю? Оце ж так як потім докажу, що роботу, <laughs> чуєш, роботу робили. Як доказати, що ми півдня роботу робимо, га? Дивіться, на який в мене
За плечка.
чоловік. За плечка, руки золоті, сили в руках не чує, а ще ту силу з рук та ще трішки в ноги, то взагалі, одним словом, Юра вирішив.
Я не це мав на увазі, що ти стала з телефоном і стояла, що ти брала телефон і робила.
Що ти там кажеш?
Погода гарна.
Ні, ще раз скажи.
Я не те мав на увазі, що ти взяла телефона і стояла, мене знімала. Ти вставай, роби щось і знімай.
А як це можна поєднати?
Отак. Не знаю як, ну отак.
Ну ти рубай, рубай. Ой, а я, значить, дивіться, ну поки він рубає, то я тут біля нього недалечко. <laughs> Недалечко, червоне яєчко. <laughs> Ми насправді при купочці, тому що він біля садочка тут недалечко рубає. А я вже ось таку красотінь понаводила. Марійка, мені треба граблі, щоб ти знайшла і принесла.
Я знаю де.
Де?
Марійка, іди сюди. Я тобі казав.
Так, значить, тут все вимітала мітлою. Мітлою мету. Це ще мені ось звідси, ось так від троянди, туди остався невеличкий кущик. От, а то все вже позамітила. Та дивлюся, який у мене бересклет красивучий, плетучий, на всі сторони розклався.
Чуєш, Наталю?
Що?
Я тобі хочу допомогти.
Тут у мене посходять.
Чи вчепити до трактора ферзу і переколотити тут все.
Що?
Чепити до трактора ферзу і переколотити тут.
Ти що? З ума зійшов?
Я серйозно кажу.
Серйозно.
Що має, то зійде. І красиво буде.
Ти мені ферзою тільки сюди влізь, то в тій ферзі такий камінець буде.
Вона не боїться нічого.
Да, що тобі її скласти
То що?
пенсії за рік не вистачить. Я тобі зроблю теж.
Ні, хватить, вона стоїть десь 30 тисяч.
Да.
Да, колись 5 давав, зараз 30.
Що ти мені тут маєш переферзовувати?
Все.
Покажи.
А камінчики воно наверх викине, позбираєш.
Да. Нема чого тут ферзувати, тут кругом щось десь посаджено.
То треба якось його в радочках садити, а не кругом тиць там, тиць там.
Воно в радочках. Ти просто...
Не воно.
<laughs> Ти, Юра, тут нічого не знаєш. Тихенько. Тут все в рядочках, просто цих рядочків ще не видно. Це ж саме-саме весна.
Ой, люди, люди. Сміється, сама не знає, де вона й що понасаджувала. Добре, що відео є, то хоч по відео може передивитись і побачити.
Я все знаю. Так, значить, дивіться. Ось ще один бересклет.
І клади на землю.
Так. Ось тут. Ось тут у мене бересклет жовтенький.
Ей, граблі які в тебе.
Юра, заберися звідси.
На, граблі шукала.
Давай, іди, рубай дрова.
Маша, це згрібаєш, Наташа, так?
Де?
І в радюгу туди на купу на геляки.
То я ж знаю, повиношу. Тут у мене вербичка Хакуро. Два саджанці, яких прийнялося минулого року. Хоч вона ще маленька, цьогоріч, <laughs> я її маленькою саму купувала, от, але від неї повідщіпувала, от, понатискувала і прийнялося. І тепер у мене буде три вербички Хакуро. Одна така чималенька, а дві саме ось таких малесеньких. Тільки я просто ще не знаю, як це його зробити так, щоб це воно ж в мене була одна. Напевно, що з цієї ще треба буде ось тут цю розділяти, відщіпувати ось так. І десь теж посадити, щоб прийнялася. Ой, отут теж ось бересклетик жовтенький, жовтенький, ну він ще малесенький, малесенький. О! А то далі все в рядочках. Ой, одним словом, що вам казати, тут рядочки в рядочки, правильно Юра каже. Де воно, що в мене в тих рядочках все? <laughs> Хайно посходить, тоді буду бачити. Тому що тут хости мають повилазити, ще їм зарання. Ось моя гортензія. Гортензія не змерзла нічого, є, пускає. Вони будуть і пагінці нові пускатися. І сама гілячки стоїть хорошенько. Десь тут мають вилізти гіацинти, но їх ще не видно. <laughs> Одним словом так, грибусь далі. Оце все попідмітаю, а там далі вже де не підмітати, аж там, де нічого немає, то там буде вже граблями. Що?
У мене ідея народилась.
Яка?
Кидай це грязне діло.
Так.
І треба Рембові голову одрубати, і вже став воду.
А, точно, це ж ми Рембо сьогодні маємо удав на юшку. То що, нести? Його зважити треба.
У мене безмана нема.
Найди без мана, та й рубаємо тоді.
Мій безман.
А чи давай все, Маша, в каструлю велику води постав, будь ласка, хай закипає.
Бачиш, яка в мене дитина хороша. Кави мені зробила, правда, Машунька?
<laughs>
Що? А, зерня то татові принесли.
Золота.
<laughs> Що ти в кармані ховаєш?
Давай я потримаю його каву, бо він стоїть з палкою і сокирою. Чуєш, Маша? Рембо зараз буде в юшці. Став бігом каструлю здорову води. Хай закипає. Отак. Всі ж за м'ясом.
Ти показувала, що я тобі в садок квітки приніс садити?
Які?
Ондо, бачиш, якого заступа.
А, ні, не показував. Да, велику.
Зараз покажу.
Що?
Бачиш, Вікторна, що ще в Юрка є вдома?
І що це воно таке?
Меч.
Який меч?
От бачиш, є люди пишуть, ліс рубають, ліс рубають. А Юрка навіть є, що я її саджу ліс. Не тільки рубаю. Але знаєш, що це за меч, як він називається?
Як?
Ой, якийсь де.
Сам не знаєш.
Ні, якийсь дядько Колесов, чи що Колесов придумав його. Тако береш, я оп, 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 оп.
Да?
Бачиш?
Так, не накопуй мені.
Саженця впихнув, потім береш тако раз і прийшов. Садив Юрко ліс, ще й не один гектар.
О, то ти ж в мене ще той лісун.
Да, оце я тобі квітки привіз садити.
Дякую. Ой, що ж це воно робиться? Дайно, дайно, дайно. Да, дві мелькає, мелькає, бо він хилитається.
Коротше.
Ну, 4200 желізно.
Да. Подожди. Сфокусирується. Мені це треба включити. 4. 4200.
Живою вагою.
Да.
<laughs> Виймай побачити, що там тою живою вагою. Бо то, що він кричить, то таке.
Може випустити їх?
Отак то.
Да.
Оце наш хлопчик у мішку цьому сидів, важився живою вагою.
4. 4200. Ай, красун, да. Ай, мало.
Ну, все, красун, давай, прощаємося.
Все, іди, іди погуляй.
<laughs> Все, Рембо, служив ти нам доброю совістю.
Ввечері Юрко буде юшку їсти, юшку.
Ну що, друзі, ви бачили вагу півня живою вагою. Тепер ось він в мене лежить уже обсмалений. Ви тільки подивіться на нього, От, на його будову він же ж нагадує таке, знаєте, славного такого кабанчика, який приміксований. Оце все, ви тільки подивіться, яке стегно тут, яка у нього грудка. Оце все, це все м'язи. Гарна така м'язова структура. От, і я вам покажу, яка його вага, коли я його розберу. Ну, власне, самої тушки. Я думаю, вам буде цікаво. І це буде для тих, хто нам іноді в коментарях запитує або пише, що ви маєте з таких курей, як ви тримаєте. Кури нібито дорослі, схожі на курчата. Ось це вам ось ця курча живою вагою більше 4 кг. Зважу вам ще тушку без лап, без нутрощів, тих, яких не потрібно, і воно буде наглядно видно. А потім ще покажу, нарозбираю, от, який кістяк і скільки на ньому м'яса, ось на цій породі курей. Так, ну що, м'ясо, тушка готова. Я покладу ще всередину, щоб було все ж по-чесному, те, що їстівне, правда, серце, печінку, пупика. І тепер спробую запхати ось такий кульочок, не знаю, чи запхаю і чи не порветься, і зважу. Ковираюся, ой, і рука відпадає, але, як бачите, 3300 з лишнім, 3400, оце його тушка. Без голови, без лап, без кишок. О, <laughs> ось він. Ха! Ну і тепер останній штрих. В чому ж особливість цієї породи курей? Якщо ви думаєте, що це стегно, то це не стегна. Це плечики. Кістка тонка, кісточка тоненька, її навіть і не чутно. Це все м'ясо. А ось тепер показую стегна. Ось це стегна. Це стегно не кабанчика, не страуса, це стегно ось цього нашого півня. Одне стегно, друге стегно. Розумієте? Ну, шия, там нічого не скажу. Грудка, грудинка, так? Я не знаю, одною рукою незручно. Просто подивіться, яка м'язова тканина. Грудинка те ж саме. Кістяка, його практично немає. Він тонесенький. Оце все, о, скільки не візьму, розумієте, це все м'ясо. М'ясо. Також повідрізала м'ясо ще від стегон, там, де спина. Ще ось такі куски м'яса, розумієте? І ще ж на спині вони є. От це ось ця частинка Де? О, від стегна, так? Оця до стегна. Гомілка там, чи ні, ні, то гомілка. А це оце від стегна, бедришко. Правильно? От. Одним словом, ви розумієте, що ці кури, це кісточка теж, вона тонесенька, вона маленька, подивіться. Вона малесенька, її витягнув, а то все м'ясо, м'ясо, м'ясо. Усе м'ясо. Одним словом, таких курей тримати справжнє задоволення, особливо, коли їх уже їси.